Ця зустріч з совами стала неочікуваним сюрпризом, коли один знайомий чоловік розказав, що він побачив двох совенят неподалік від того місця, де я живу. Сови для мене дуже цікаві птахи, адже я за своє життя зустрічався з ними всього декілька разів. Перший раз це було далеко-далеко в дві тисячі, напевно, четвертому році, коли ввечері, ідучи з художньої школи, сова підлетіла на ялинку невелику, яка росла на клумбі, навіть поруч, декілька метрів від мене. І це було таке фантастичне, дуже цікаве для мене. І, може, одна з цих подій заклала мою любов до сов. Ось тут зараз видно маму сову, яка вигодовувала цих пташенят. Друга моя зустріч з совами відбулася в Києві, в ботанічному саду на Печерську. Біля центральної оранжереї є декілька високих ялин, де спочивала велика вухата сова. В один з днів я приходив спостерігати за цими совенятами, побачив, що вони вже не сплять, а якось себе доглядають, проявляють якусь активність, чешуть лапки свої, прибирають щось з своїх пер, і вже видно, що вони стали трошки дорослішими. Ще одна зустріч з совами у мене була в Туреччині, як не дивно. Теж це був вже сутінковий час. Сонце було далеко за обрієм, але ще трохи було підсвічено небо. Активно літали кажани, бігали їжаки, і от прилетіла сова і сіла на пальму. <laughs> Теж такий для мене був дуже цікавий досвід бачити сову на пальмі. В останні дні, коли я бачив совенят, вони вже сиділи поруч разом, а не на окремих гілочках. І це було останнє зафільмоване з ними побачення. Потім вони відлетіли, залишилась тільки мама сова, і вже за декілька днів і мами сови не стало. Видно, вони вже достатньо дорослі і самостійні, щоб жити окремо в природі.
Дякую вам за ваш час та увагу. Мене звати Vsevolod Zhovtenko і прошу підтримати український YouTube, українську культуру і українських творців. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте своїх улюблених ютуберів, ставте лайки, залишайте ваші відгуки в коментарях. І все буде Україна. Слава Україні!